В ефірі «Час новин», у студії Катерина Можаєва. Вітаю і ось головні теми дня. Про них не забувають. Самооборонівці вшановують майданівців у різних містах України. Зміни і рішення. Члени Мукачівського виконкому зібралися на чергове засідання. В одні руки трохи більше $200. Нова постанова Нацбанку. Мирний концерт. Творча молодь Мукачева влаштувала благодійне свято. Веселі старти. Спортивні школярі змагалися за першість. На Донбасі залишається частина російських військ і важка техніка. Після виведення певної частини російських військ із Донбасу на українській території не менше 4 батальйонних тактичних груп військ Російської Федерації. Залишається на Україні і важка зброя. Крім того, відзначають активне переміщення вантажів. Протягом останньої доби в Донецьк прибула колона із 6 вантажних автомобілів. Про вміст вантажу місцевим бойовикам не повідомляють. Одночасно через пункт пропуску Ізварино також під посиленою охороною на територію Росії вивели 3 колони вантажних автомобілів. Серед них зафіксували і БТР. Уряд перетворює Україну на 45-мільйонну націю камікадзе, заявив народний депутат Віктор Балога. Політик сумнівається, що юрист за освітою і прем'єр за посадою Арсеній Яценюк читав закон про основи національної безпеки. Адже згідно зі статтею 2 цього закону воєнну доктрину України розробляє і затверджує виключно президент України. Політик зазначив, що натомість керівництво Кабміну доручає писати воєнну доктрину України своїм підлеглим – Мінекономрозвитку, Мін'юсту і решті. Цитую. «Розумію, що почалися вибори і Народний фронт треба наповнити войовничою риторикою. Але ж у всьому є своя межа. В управлінському абсурді також», наголосив Віктор Балога. Він вважає, що подібні спекуляції – це ризик не лише для уряду. Такі ігри перетворюють Україну на 45-мільйонну націю камікадзе, не в найкращому розумінні цього слова. І все це окозамилювання має лише одну мету – банальне проходження в парламент. На Закарпатті підібрали 40 земельних ділянок для військових, залучених до АТО. Серед них наділи для ведення садівництва, будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, для індивідуального дачного будівництва і для ведення особистого селянського господарства. Закарпатські прикордонники спростовують інформацію про обстріл румунів. Кажуть, вони по них не стріляли. Нагадаю, голова Координаційного центру швидкого реагування Прикарпаття Юрій Романюк запевнив, що їх центр закупив 243 шоломи, а румуни зголосилися перенести їх в Україну безкоштовно, в мішках через річку і нелегально. А з України тим часом пролунали постріли. Близько півсотні касок, за словами Романюка, при цьому пропали. Одна коштує 120 євро.
Прикордонники ж спростовують цю інформацію. Як запевнив начальник сектора із питань взаємодії зі ЗМІ Західного регіонального управління Держприкордонслужби Володимир Шеремет, на західному кордоні немає жодних проблем із перевезенням амуніції для воїнів АТО. Каски і бронежилети безперешкодно пропускають в Україну. 22 вересня з кевларових шоломів, привезених із Румунії, в Івано-Франківську біля адмінбудинку активісти виклали надпис «Хутін Пуй». За словами Юрія Романюка, акцію провели для того, щоб активізувати благодійників і звернути увагу на проблеми благодійного фонду. Адже 9 тисяч євро, аби за них розрахуватися, наразі немає. Група із 7 чоловік, яка називає себе самообороною Майдану, виїхала з Києва і проїхала майже всю центральну та західну Україну, аби вшанувати пам'ять загиблих в протистоянні на Майдані. Завітала вона і в Мукачево. Пересуваються автостопом, не підтримують жодної політичної партії та, за їхніми словами, ніким не фінансуються.
В Україні зложилась така думка, що Майдан зараз не потрібний, що Майдан не виконував ніякої своєї функції, що там були тільки одні пияки і бомжі. І ось тепер Майдан вирішили, Центральна Рада Майдану вирішила провести акцію по всій Україні, вшановуючи пам'ять загиблих на Небесній Сотні і в АТО.
На цей час уже проїхали Білу Церкву, Фастів, Рівне, Дубно, Здолбунів, Луцьк, Львів, Дрогобич і Сколе. Далі їхній маршрут веде до Ужгорода, а звідти вже на Тернопіль і Чернівці. Також є плани потрапити на південь України, а звідти і на схід.
Ми піднімаємо, вшановуємо пам'ять, щоб не затопилося це все, за що боролися наші діти і наші полеглі, і щоб тримали далі патріотичний дух, тому що ще нам далеко до того, за що гинули наші діти і наші Небесна Сотня. Ось тому-то ми робимо таку ходу по всій Україні.
На Берегівщині 5 рекетирів вимагали від закарпатця 18 тисяч євро. Житель села Великі Береги повідомив, що п'ятеро чоловіків приїхали до його оселі на автомобілі і силоміць затягнули його до машини і вивезли в напрямку міста Виноградів. Дорогою ж вимагали від нього гроші. Правоохоронці вже за півгодини встановили місце знаходження автомобіля. П'ятеро вимагачів виявилися жителями Мукачівського та Ужгородського районів. Підозрюваних доправили до Берегівського райвідділу міліції. Автомобіль доставили на штрафмайданчик. Відомості про цю подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Підсумували літнє оздоровлення дітей, звільнили вимушених переселенців зі сходу від оплати, діти яких відвідують мукачівські садочки, а також готувались до проведення конкурсу на перевезення пасажирів автобусами на міських маршрутах. Ці та інші рішення приймали на засіданні Мукачівського міськвиконкому. Детальніше Олександр Поліщук.
Чергове засідання Мукачівського міськвиконкому розпочали з підведення підсумків літнього оздоровлення та відпочинку дітей у поточному році.
В травні місяці, 13 травня, було прийнято рішення виконавчого комітету про організацію та оздоровлення дітей міста Мукачева, затвердження кошторисів, штатних розписів. Згідно цього рішення було організовано 6 таборів з денним перебуванням при загальноосвітніх школах, в яких за рахунок коштів міського бюджету, а це діти були пільгової категорії, відпочило 700 дітей. Також було організовано роботу оздоровчого табору «Мрія», він у нас позаміський. До речі, в цьому році у нас він працював в 3 зміни, ну, якщо порівняти з минулим роком, то тільки 2 зміни. В цьому таборі відпочило 303 дітей.
Міський голова додав, що ця робота необхідна і в подальшому, тож уже варто готуватись до наступних літніх канікул.
Підготувати відповідну базу відпочинку, щоб слідуючий рік ми мали можливість ще на кращому рівні дати можливість дітям відпочити і 1 вересня прийти до школи загартованими і готовими до навчання.
Далі затвердили мережу та штатні розписи структурних підрозділів управління освіти. Варто зауважити, що зараз у місті діє 17 шкіл, 23 садочки та 6 позашкільних навчальних закладів, де працює майже 2,5 тисячі людей.
Навчальний рік розпочався, і дуже приємно, що всі ці 2431 працівник вчасно отримують заробітну плату, вчасно отримали відпускні і оздоровчі. Надіємося, що так буде і в цьому навчальному році.
Щодо заробітної плати вчителів, міський голова наголосив на необхідності преміювання як одного із способів індексувати платню.
Заробітні плати невисокі. У нас із 2004 року не піднімали заробітні плати, але є можливість градовано, в залежності від посади, виплачувати преміальні. Тобто ми всі отримуємо преміальні, які якимось чином вирівнюють покупну спроможність з цієї зарплати, авансу, щоб можна було утримувати свої сім'ї.
Опісля обговорили питання звільнення від оплати вимушених переселенців з Донецької та Луганської областей, діти яких відвідують дошкільні навчальні заклади міста.
На ваш розгляд виноситься рішення про звільнення від оплати вихованців дошкільних навчальних закладів, тобто 12 діточок. Ви знаєте, що плата за харчування в дошкільних навчальних закладах міста Мукачева становить 11 гривень, із них 50% це батьківська плата, тобто 5,50 на один день. І Даним рішенням ці 12 сімей звільняються від оплати за харчування.
Крім цього, оприлюднили проект рішення про затвердження правил визначення норм надання послуг з вивезення твердих побутових відходів у місті Мукачево, а також про порядок проведення конкурсу на перевезення пасажирів автобусами на міських маршрутах загального користування. З цими проектами рішень можна ознайомитись на сайті міської ради.
В Ужгороді міська влада продовжує планову модернізацію вуличного освітлення. Цього разу комунальники перейшли на вулицю Можайського, що в новому мікрорайоні. Тут за 2 дні встановили 19 нових світильників. Про деталі освітлення нічного Ужгорода Андрій Білканич.
Ужгородська влада продовжує курс на модернізацію вуличного освітлення. Черга дійшла до вулиці Можайського. Тут мешканці та перехожі у вечірній час світла вже давно не бачили.
Продовжуємо працювати по програмі модернізації вуличного освітлення. Завчора і за сьогодні було встановлено 19 нових опор вуличного освітлення по вулиці Можайського. І крім того, вже встановлюємо світильники на опори, тому що треба ж підключити до мережі, щоб вони також вже були підключені до мережі.
Як зазначає виконуючий обов'язків Ужгородського міського голови Віктор Щадей, на вулицях нового мікрорайону вже підключили 37 світильників. Нові опори для вуличного освітлення встановлюють там, де його взагалі не було. Де ліхтарі не працюють, їх комунальники ремонтують.
Нові опори ми встановлюємо на таких ділянках дороги або подвір'ях, де взагалі не було ніякого освітлення. Тобто вони там дуже актуальні і альтернативи їх там не було.
Та на цьому міська влада зупинятись не збирається. Роботи із встановлення вуличного освітлення триватимуть надалі. Необхідні кошти для цього виділені із міського бюджету.
Далі у випуску про дорожні пригоди, а також благодійність від дітей. В одні руки трохи більше $200. Нова постанова Нацбанку. Мирний концерт. Творча молодь Мукачева влаштувала благодійне свято. Веселі старти. Спортивні школярі змагалися за першість. «Жигулі» та «Тойота» поряд у кюветі. У Ракошині сталася аварія, через що утворився величезний затор. Трасу водіям довелося об'їжджати через села Страбичово і Лучки. За попередньою інформацією, зіткнулися лоб у лоб «Шістка» і «Тойота», але за яких обставин правоохоронці наразі з'ясовують. Від слів до діла. В обласному центрі в мікрорайоні Горяни розпочали роботу з очищення території майбутнього опорного пункту міліції. Працівники комунальних служб в присутності представників правоохоронних органів, міської влади, а також громадських активістів провели прибирання та визначили наступні кроки роботи. Коли відкриють опорний пункт міліції, дізнавався Андрій Білканич.
Ще з весни цього року мешканці мікрорайону Горяни, що в Ужгороді, неодноразово звертались до міської ради з проханням створити в їхньому районі опорний пункт міліції. Навіть будівлю знайшли, яка вже багато років пустувала. Міська влада відгукнулась на прохання ужгородців.
У липні цього року міська рада відгукнулася на прохання мешканців і надала цю будівлю управлінню міськвідділу міліції для розташування тут опорного пункту. Зараз на виконання цього рішення перші кроки робляться: очищення території, очищення будівлі від якихось старих речей.
Так від рішень перейшли до роботи. Комунальні служби розпочали очищення прилеглої території від чагарників і трави, оскільки територія в досить занедбаному стані, роботи тут вдосталь.
Ми звернулися до Ужгородської міської ради та до управління МВС України в Закарпатській області з тим, щоб силами комунальних відповідно підприємств, міської ради, працівників міліції, активістів мікрорайону забезпечити очищення як перший етап даної території від чагарників, від трави, оскільки яка була більше 2 метрів.
Однак це лише початок роботи. Далі головне завдання для громади мікрорайону Горяни, а також міської влади – пошук коштів для проведення ремонтних робіт.
Надалі будемо шукати відповідно кошти, щоб реально опорний пункт міліції в Горянах запрацював, люди могли звертатися і працівники міліції захищали їхні права і законні інтереси. Тому що переважна більшість жителів – це, як правило, особи похилого віку, де трапляються дрібні крадіжки їхнього майна.
І хоч роботи тут ще не початий край, ужгородці сподіваються, що вже незабаром кошти знайдуть і з відкриттям опорного пункту міліції рівень злочинності в мікрорайоні зменшиться.
Від 23 вересня набирають чинності нові зміни НБУ. Про це йдеться у постанові від 22 числа. Національний банк України вирішив в одні руки на добу трошки більше 200 доларів. Враховуючи посилення напруги на готівковому сегменті валютного ринку, постанова передбачає зменшення максимальної суми продажу готівкової іноземної валюти одній особі в один робочий день до суми, що не перевищує в еквіваленті 3 тисячі гривень.
Минулої п'ятниці українців шокувала звістка щодо курсу долара, адже міжбанк закрився рекордно з ціною 14 гривень 90 копійок за долар. Не встигли відійти від шоку, як з понеділка Національний банк порадував новою постановою.
Національний банк України обмежив продаж іноземної валюти в одні руки сумою 3 тисячі гривень на добу. Ця постанова набрала чинності 22 вересня 2014 року. Таким чином, одна людина не зможе купити в банку більше 220 гривень за раз.
Іноземної валюти не більше, ніж на 3 тисячі гривень в одні руки на добу. Такий новий ліміт згідно з новою постановою.
А чому дефіцит валюти? Тому що гривня інфлює.
Люди гривню міняють на долари, значить, доларів дефіцит? Дефіцит. От і вся пісня.
Українські ЗМІ вже встигли охрестити таку постанову резонансною. Основний фактор – обмеження продажу, що спричинить масу незручностей. А Нацбанк пише, ці заходи мають виключно запобіжний і тимчасовий характер та будуть скасовані одразу після мінімізації відповідних негативних факторів на валютному ринку. Банківські працівники очікують, що постанова сприятиме збільшенню надходжень інвалюти в Україну. А аналітики стверджують, сприятиме це і розвитку тіньової економіки, що, на жаль, не так позитивно.
І валютні обмеження, вони змушують продавати валютну виручку, навіть ті 75% валютної виручки за курсом Нацбанку, який на сьогодні більше ніж на гривню відрізняється від, скажімо, середньозваженого такого ринкового курсу, який встановився на міжбанку. Також достатньо такі негативні тенденції і на ринку.
Та обмеження – це не все, про що говорить постанова. Економіст зі стажем Ярослав відмічає і позитивні моменти.
Пом'якшена норма продажу валютної виручки експортерам. Тобто замість 100%, яка була введена, ця норма запроваджена 21 вересня, зараз наразі тільки 75%. Відмінили обов'язковий продаж надходжень і переказів валюти для фізичних осіб у випадку, коли вони не відкривали рахунок.
Те, що позитивні моменти є, це звичайно добре, та якщо вірити більш песимістичним аналітикам, ситуація плачевна. Дедалі більше позитивних інструментів, що має Національний банк, задіює, але все менше і менше шансів на порятунок. А повертаючись до обмежень фактично на $220, то це обурює жителів найбільше. Кажуть, валюти у банках і так нема, а тепер ще й доведеться бігати від установи до установи.
Людині треба цього дня, наприклад, 500-600 доларів, то, звісно, що вона буде возмущатися від того всього. Неправильно, у нас взагалі, я недовольна цією політикою, ужасна політика у нас.
Звісно, дуже погано.
А чому?
Ну як оце? Це просто несправедливо народ обкрадати рідний наш.
Саме головне, щоб прості люди не пострадали.
Я проти такої постанови, бо я хочу свобідно брати доларів стільки, скільки хочу і так далі. Звичайно, я хочу, щоб цього не було, але ж це економіка. Хотіння і реалії – це різні речі.
Важко доведеться й тим, хто платить заробітну плату у валюті. Треба буде думати наперед. Радує, що не забули про тих, хто сплачує валютні кредити. Для них обмеження не діє. Як би не було, ужгородці мають надію, що постанова діятиме недовго, адже долар уже не тільки дорогий, а ще й обмежений.
Допомога завдяки таланту. З нагоди святкування Дня миру в Мукачеві влаштували благодійний концерт. Патріотично налаштована творча молодь не стоїть осторонь подій в Україні. Діти вирішили допомогти чим змогли – своєю творчістю. Вихованці всіх мистецьких шкіл міста порадували громаду своїми креативними виступами. А виручені кошти з концерту планують передати закарпатським сміливцям на схід.
Перед гостями та мешканцями міста виступили вихованці закладів культури та мистецтв Мукачева. Діти не можуть допомогти матеріально, тому вирішили підтримати військових, влаштувавши концерт. Своїми виступами закликали всіх дорослих долучитися до цієї акції і зібрати пожертви для тих, хто захищає нашу країну.
Стиль, звичайно, патріотичний, адже наші дітки сьогодні через свої вміння, через те, що вони навчилися у своїх мистецьких закладах, хочуть, як то кажуть, дати людям такий невеличкий поштовх для того, щоб ті мали більше співчуття до тих людей, яким зараз не солодко, які зараз на сході, а в частності це наші військовослужбовці.
Від маленького серця до великого миру. Під таким гаслом пройшов концерт. Представили більше 20 номерів.
Я думаю, що сьогоднішній день це дуже добре, що є, тому що ми такі часи, тяжкі часи живемо зараз, і треба нам маленько полегшити нашу життя.
Учасники дарували радість глядачам та отримували і самі задоволення. Діти показали, що вони справжні українці. У своїх піснях та віршах дякували землі, на якій живуть. Концерт був благодійний. Кожен небайдужий міг кинути гроші до скриньки на допомогу військових, які зараз знаходяться в зоні АТО.
Живий міст через річку як символ єдності. Ужгородські студенти влаштували грандіозний флешмоб. Вони утворили кілометровий ланцюг, яким об'єднали навчальні корпуси коледжу, розташовані на різних берегах річки Уж. Цим самим показали єдність усієї країни. На акцію молоді люди прийшли у вишиванках та з національною символікою. На демонстрацію вийшло близько 2000 студентів, яким не байдужа доля України. Під час акції студенти також збирали кошти для військових. Завершилася акція розгортанням державного прапора та виконанням національного гімну України. Веселі старти по-європейськи. Дошкільнята і учні 11 і 13 шкіл Мукачева взяли участь у щорічних змаганнях в рамках Європейського тижня мобільності. Наймолодші учасники проявили себе на двоколісних, а школярі змагалися в естафетах. Навіть дощова погода не стала спортсменам на заваді.
Знайомство, невелика презентація та вигуки маленьких патріотів «Україна». Саме так відбулося відкриття щорічного свята «Веселі старти». У заході взяли участь вихованці чотирьох мукачівських ДНЗ. Головне не перемога, а участь, зауважила одна з вихователів. Опісля діти випустили гелеві кульки національних кольорів і зробили фото на пам'ять. Далі слово взяв начальник управління освіти.
Активну участь взяли, як бачите, не тільки учні, але й батьки, громадськість міста пішли подивитися. І це не тільки цей захід, який проведений з метою пропаганди здорового способу життя, але в своїй мірі це й патріотичне виховання, починаючи від оформлення площі, починаючи від оформлення самих учнів, форми, спортивні форми, переважали синьо-жовті кольори, кольори нашої держави.
Трохи згодом провели змагання для школярів, які через дощ перенесли у спортивний зал школи номер 13. Учні змагалися в естафетах.
Ці змагання згуртовують колектив, сприяють зміцненню здоров'я, сприяють зміцненню дружніх стосунків між учнями. Вони організовуються щорічно і, ну, це подобається дітям. Ми ретельно готувалися, придумали девіз, речівку.
Проводять ці змагання щорічно в рамках тижня європейської мобільності. Започатковані веселі старти вже давно, тому це вже стало хорошою традицією не тільки для учасників, а й для самих організаторів. Цього року у заході взяли участь учні ЗОШ номер 11 та ЗОШ номер 13. Таким чином хочуть привити любов до спорту і здорового способу життя.
Ми живемо у епоху новітніх технологій, діти більше зайняті у комп'ютерах, у планшетах, у телефонах. Тому для підвищення їхньої рухливості якраз у першу чергу і спрямовані ці заходи.
Пан Константин, вчитель фізичного виховання п'ятої школи, зізнався, що теж полюбляє їздити на велосипеді.
Естафетки для розвитку їхньої швидкості, спритності, також згуртованості.
Отож, тиждень європейської мобільності пройшов вдало. Діти задоволені змаганнями і пообіцяли, що будуть активно долучати до спортивного і активного життя і своїх батьків.
Такими були головні події вівторка. Ну а вже в середу мої колеги розкажуть вам про таке. Для сміливців на Свалявщині здавали кров на схід. Блокада лісовиків у селі Оленьово. Люди проти суцільних рубок. Загрозлива дамба. На Хустщині небезпека паводку. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Залишайтеся в нашому товаристві і надалі. Хай щастить і до зустрічі.